Наразі мотоциклетний спорт активно розвивається в Ужгородському, Хустському, Виноградівському, Свалявському та Берегівському районах. У цих куточках Закарпаття розташовані траси для мото і кантрі-кросу. Надпотужна матеріально-технічна база цьогоріч з'явилася і в селі Великі Береги. Голова Федерації мотоциклетного спорту в регіоні Віктор Стегура не приховує. Траси для гонок і тренувань Берегвідейка найкращі в Закарпатті. Вони європейських стандартів. Ніхто не вірив, що за кілька місяців їх можливо збудувати. Не повірив своїм очам і титулований чеський мотогонщик.
A, tak dostal jsem se sem díky mýmu kamarádovi, a, který tady kousek bydlí a jeho malý kluk začíná jezdit a já mu vlastně v Čechách pomáhám, aby určepoval nějaký začátky.
Я приїхав сюди завдяки своєму другові, син якого займається мотокросом. Нам стало цікаво, на якому рівні розвинений мотокрос на Закарпатті та в Україні в цілому.
Jsem z toho velice příjemně překvapený, je to opravdu krásná trať a myslím si, že v, u nás třeba v Čechách by byla taková trať potřeba.
Я дуже здивований, що у вас на Закарпатті поблизу кордону є така траса, на якій можна проводити тренування та навіть змагання серйозного рівня. Я був би радий, якби такі траси були і в Чехії.
Jakoby s profesionálním závoděním jsem ukončil už před dva rokama a z důvodu nedostatku peněz.
Професійно мотокросом вже не займаюсь через недостатнє фінансування, але на аматорському рівні продовжую займатися цим видом спорту. І я дуже радий тому, що приїхав сюди.
A teď víceméně se tomu věnuju jenom hobby. Chodíme jezdit s kamarádama, sem tam jezdíme občas malý závody.
Уже наступного року на трасі Берегвідейка, можливо, відбудеться етап Кубка Європи з мотокросу. Іршавські мотогонщики у цих змаганнях участі, певно, не візьмуть. У мальовничому краї тільки у сезоні дві тисячі дванадцятого року мотоциклетний спорт почав відроджуватись. Вперше за останнє десятиліття в Іршаві провели обласні змагання завдяки єдиному в районі мотогонщику Івану Вірагу.
З тою гонкою, що була гонка, у цьому році вже появилися. Вже є двоє є молодих хлопчиків таких, п'ятдесят кубиків вже є, що вже займаються, вже почали, вже великих є, вже є і у сто двадцять п'ять. Ну, слава Богу, в тій гонці, що зробилося, що постаралися, вже є більше додалося гонщиків.
Це вже великий крок вперед, якого вкрай не вистачає багатьом районам. Та попри всілякі труднощі, закарпатські мотогонщики, без сумніву, кращі в Україні.